Друзі, всім привіт! От прийшов такий ремонт взуття. Порвалось. Бачите? Будемо робити латочку внутрішню. Шкіру вирізав. Далі буде. Результат покажу. Латочку поставили. Зараз будемо пришивати і приклеювати. Далі буде. Що ж, друзі, внутрішня латка зроблена. От так вона виглядає. Деякі люди забирають і кажуть, що ви зробили? Просто приклеїли, а казали, що буде латка. Її не видно, де вона. Ха-ха. Отак. Робимо, щоб не було видно і щоб добре носилось. Кому потрібно, звертайтесь. Пишіть, телефонуйте. Всім добра і миру.